У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Українська народна казка «Щастя і терпіння». Бігла лисичка берегом річки. Бачить, видра рибку ловить. Терпляче раз у раз пірнає та здобич здобуває рідко. Підійшла лисиця ближче, привіталася. Нелегко ловити рибу, сказала співчутливо. Вона така слизька та спритна. А вже ж нелегко, погодилася видра. Але яка ж вона смачна. Видра облизнулася і запропонувала. Спробуй, може, й ти зловиш. Ой, та де там, відмахнулася лисиця. Колись пробувала, але тільки води нахлепталася. Одного разу не вийде, іншого разу не вийде, а потім обов'язково спіймаєш, сказала видра. По собі знаю. Щастя в мене немає, похнюпилася рудохвоста, і братися даремно. А одного щастя мало, переконувала видра. Потрібно ще й терпіння мати. Терпіння? Та я вже якось і без риби обійдуся, відповіла на те лисиця, подалася геть. Читайте казки разом з нами.